Я знаю, що ти не прочитаєш.
Напевно, у вас виникло питання.
Кто ты такая?
Та не поспішайте лякатись. Зараз я вам все поясню. Ну добре, я Уляна. Приємно познайомитись. Ні, ну а кого ви очікували тут побачить? І у цьому першому відео відгадайте, що ми будемо робити? Правильно, я буду розповідати про своє життя і про свій шлях до популярності. Ні, ну ви самі перейшли на це відео, так що тепер сидіть і слухайте, як я намагалася стати популярною. В лайки. Лайк, лайк, лайк. Саме у цьому додатку всі починали свою блогерську кар'єру. І саме тому у 6 або 7 років я почала знімати у лайк. Тому що на той момент я думала, що якщо я почну знімати в лайк, то у мене відразу буде 1 мільйон підписників, а під відео будуть збиратись по 100 тисяч лайків. І на той момент мої відео у лайку виглядали приблизно так.
Почему другим блогерам дарят суперлайки, а мне нет? Неужели я не такой красивый? Я стараюсь, выпускаю классные ролики, но, видимо, никому это не нужно.
А потім я не розуміла, чому у інших блогерів в лайку набирається по 100 тисяч лайків і по одному мільйону переглядів, а у мене 11 лайків і 100 переглядів. Дійсно.
Чому?
Але потім я дізналася про додаток Гача Лайф.
Я Гача Лайф спою. Гача Лайф, я тебя люблю.
Гача, Гача Лайф. Коли я кажу про цю гру, в око попадає ностальгія. Про цю гру я дізналася від своєї троюрідної сестри. Але як тільки моя троюрідна сестра розповіла мені про величезний світ, там, де багато героїв і можна створювати своїх персонажів, то я ще не знала, що для того, щоб робити відео в Гача Лайфі, потрібно багато скріншотів, навички монтажу та спеціальні програми. Але потім про те, як робити відео в Гача Лайфі, мені розповіла моя подруга. І з того моменту я уже почала знімати Гача Лайф в лайки. І ось моє перше відео по Гача Лайфу.
Всем привет, ребятки!
Добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Ульяна. Я новая гачерша. Надеюсь, мы подружимся. Подписывайся на мой канал, зайчик. Тут будет очень много интересного. Пока-пока.
Ось таке моє було перше відео по Гача Лайфу. І якщо вам буде цікаво, то я можу зняти відео, де я реагую на свої старі відоси. І цей аккаунт в лайки по Гача Лайфу я вела приблизно 2 роки. Але потім я дізналася про ще один додаток, який дуже схожий на лайк, але він для аудиторії постарше. Так, я кажу про TikTok. І я вирішила продовжувати знімати гачу тільки у Тіктоці. І знаєте що? У Тіктоці у мене був доволі непоганий актив, і я знімала гачу у Тіктоці приблизно 1-2 роки. Я точно не знаю. Але потім я вирішила, у лайку знімала, у Тіктоку знімала, і пора вже добиратись до Ютубу. Так, на цьому аккаунті раніше я знімала Гача Лайф. Ось так. Я вам розповіла про те, як десь 3-4 роки я знаходилася у дуже великому фандомі Гача Лайф. Цей фандом, він не перестає бути. І я була гачером доволі таки немало часу, але я вирішила, що я хочу розвиватись у іншій сфері. Я вирішила, що тепер на цьому каналі будуть виходити такі розмовні відео, де я буду на щось реагувати, а можливо щось розповідати про себе. Або будуть виходити якісь розповіді з мого життя. Тому ось так. Я сподіваюся, що вам було цікаво слухати про весь мій шлях до популярності. І якщо у вас виникли якісь до мене запитання, які вас цікавлять, то не соромтесь і пишіть їх у коментарях. І, можливо, наступне відео буде про відповіді на ваші запитання. Ну, а на цьому все. Була дуже рада з вами познайомитись. І якщо ви додивились відео до цього моменту, то я вас вітаю. Я сподіваюся, ви не отримали дозу крінжа. Всім до побачення, гарного настрою і дня! З вами була Уляна.